Доброго ранку, мої любі малята! Дуже рада вас вітати! Усі ви знаєте, що нині в нас зимова пора. Як же ми лагідно називаємо зиму? Зимонька, правильно! А білосніжна зимонька славна не тільки своїми холодами, морозами та веселими розвагами, які вона приносить вам, малята, а ще і чудовими святами, радісними і трішки чарівними. І ось незабаром настане одне з найкращих зимових свят. Що це за свято таке, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Все прикрашено красиво, ніби жде якого дива, діти радісно сміються, скрізь ялинки продаються. Це малята на поріг скоро ступить новий рік. Новий рік – найвеселіше довгоочікуване свято. Із радісними вітаннями, подарунками та яскраво прикрашеними ялинками. Але не слід забувати про безпеку під час новорічних свят. Тому сьогодні пропоную разом вивчити правила поведінки, які треба дотримуватися, щоб свято залишалось радісним та веселим. Ну яке ж свято Нового року може бути без новорічної ялинки? Але вам треба знати, що гратися під ялиночкою небезпечно. Ти ялиночку люби і на себе не тягни. Обережно грайся поруч, щоб не трапилось біди. Під час прикрашання ялиночки треба бути обережним, оскільки деякі ялинкові іграшки зроблені з тонкого скла. Якщо така іграшка впаде, вона може розбитись. Саме тому дітям краще прикрашати пластиковими, дерев'яними, паперовими іграшками, а скляні треба залишити дорослим. Не торкайся увімкнених гірлянд. Гірлянда прикрасить святкову ялинку, але не обмотуйся нею, дитинко, мов диво засяєш ти вмить новорічну, та струм має силу не зовсім комічну. Якщо ялинка або кімната прикрашена світловою гірляндою, треба пам'ятати, що це теж джерело небезпеки. Гірлянда повинна висіти так, щоб її ніхто не міг зачепити, тобто безпечно. До неї не можна торкатися ніякими предметами, щоб не пошкодити зовні.
Не торкайся обірваних дротів. Обірваний дріт небезпечний і злий. Побачив, то треба тікати мерщій. Він може вколоти, як сто їжаків, тож будь обережним і слухай батьків. Дітям не можна самостійно вимикати гірлянду, виходячи з приміщення. Нагадайте дорослим, що необхідно вимкнути її з електромережі. Бенгальські вогники, які вони яскраві, але теж небезпечні. Вогники у процесі горіння виділяють шкідливі речовини, тож запалювати їх варто лише на відкритому повітрі, на подвір'ї. Дітям не можна запалювати вогники самостійно. Не варто тримати в руці більше одного вогника. Запалений вогник треба тримати якомога далі від тіла, щоб не отримати опік. Стояти з ним треба на відстані від інших людей. Не можна бігати з запаленим вогником в руці. Не можна кидати його на підлогу. Це може спричинити пожежу. Хлопавка – це не зовсім забавка. Необхідно знати правила їх використання. Користуватись хлопавкою можна лише під доглядом дорослих. Під час використання не слід спрямовувати хлопавку на себе чи когось іншого. У жодному разі не використовувати хлопавку поблизу відкритого вогню, свічок, каміна, печі, адже це може спричинити загорання. Хлопавка – це джерело гучного звуку. Якщо ви ніколи не бачили раніше, як її використовують, нехай перший раз їх хлопнуть дорослі, а ви відійдіть на відстань, щоб не злякатись потужного звуку. Не варто забувати, що гучні звуки можуть налякати домашніх тварин, котиків, собачок та інших. Слід запускати хлопавку подалі від них. Дітки, якщо ви побачили, що горить гірлянда або ялинка, необхідно обов'язково першочергово сповістити дорослих. Але якщо дорослих немає поруч, треба зателефонувати за номером сто один один нуль один. Дітки, що ми сьогодні з вами вивчали? Так, правила поведінки під час новорічних свят. Які правила поведінки ви запам'ятали?
Гратися під ялинкою небезпечно. Не можна торкатися увімкнених гірлянд. Не можна торкатися увімкнених дротів. Не можна без дозволу батьків брати бенгальські вогники та хлопавки. Дітки, під час новорічних свят обов'язково слухайте батьків та дотримуйтесь тих правил, які ми вивчили. Я вам бажаю веселих та безпечних зимових свят. До побачення!